В Євангелії сьогодні чуємо про зцілення 10 прокажених. І один лише з 10 повертається до Ісуса і чуємо, що Він голосно прославляє Господа. На що Ісус говорить, що а чого лише один повернувся прославити Бога? Коли Ісус про це говорить, йому сумно, йому прикро. Чому Ісус звертає на це увагу? Чого є це болить? Ці люди просять Ісуса. Коли вони просять, вони готові на багато чого, вони послухались Ісуса, вони очистилися, вони досвідчили Божу благодать, але потім раді, що сталося те, про що вони просили, і йдуть собі по ділам. Скоріше за все, вони потім теж не прославили Бога, не склали свідоцтво про Божу велич. Можна сказати, що ці люди корисливі. З 10 людей, які звертаються до Ісуса, 9 корисливі, їх єдина ціль, щоб вони дістали то, чого вони хотять. А коли отримують, то, можливо, навіть не помічають, що Бог зробив те, про що вони просять. Питання, яке би хотів сьогодні задати вам і собі знову і знову, а скільки ви дякуєте, скільки ви Бога славите? І що взагалі значить Бога прославляти, славити Його за Його всі діла? Скільки ми просимо про всякі справи, а скільки ми дякуємо за все те, що ми отримали. Корисливий стосунок, він може бути навіть у духовній сфері. Одне з запитань, яке я ставлю не раз, коли приходжу в храм на святу Месу, може він бути дивним, це запитання може бути дивним, але чого ви тут? Навіщо ви сюди прийшли? Це дуже важливо. Навіщо ви сюди прийшли? Тому що так треба, бо жінка дуже хоче, бо чоловік дуже хоче, бо що скажуть інші, що скажуть родичі, що скажуть сусіди, або, можливо, це такий період, коли я Щось потребую і тоді приходжу і Боже, дай, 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 дай. Або боюся, що якщо я не прийду, то Бог чогось не дасть. Не дай Боже, не дай Боже. Чого я тут? Чого я приходжу у храм? Часами буває так, що людина приходить, бо щось дають. Тобто, але це всі ці мотивації, вони корисливі. Тобто я тут, щоби отримати, але чи я є тут для того, щоби зустрітися? Чи я є тут тому, бо я зустрічаюсь з тим, який мене постійно обдаровує, і я його прославляю? Наскільки ви помічаєте в своєму житті, як багато Бог благословляє вас, як багато Бог дарує вам. Наприклад, день недільний – це день теж прийти Бога прославити. Чого ми на початку недільної служби, помітьте, тобто спочатку визнаємо Господа, потім перепрошуємо, каємось, але після того відразу Його славимо. Слава вовишніх Богу! Це дуже важливий момент в літургії, що ми Його славимо. Навіть я би вам пропонував цю молитву «Слава вовишніх Богу» кожний день промовляти. Тому що за що Бога славити, ми маємо дуже багато нагоди. Ісус часто властиво забороняє говорити про зцілення в своїй мові, тому що Він не хоче, щоб до нього приходили корисливо. Він не хоче, щоб на Бога дивитися лише на того, який щось може дати або може щось забрати. Тобто Ісус хоче, щоб ми досвідчили Бога як люблячого, обдаровуючого нас постійно, і щоб ми навчилися Його славити. Подивіться, наскільки теж, якщо дивлячись на цей храм, на цей хрест, на вашу спільноту, на благословення, які приходять через людей, через добродіїв, через вас, хочеться в цьому храмі славити Бога, про Його турботу, про те, як Він, можна сказати, бачить всі наші потреби і обдаровує нас.
Людина, яку цікавить тільки користь, це людина, яка буде зраджувати. Це людина, коли їй буде некорисно, коли їй буде нецікаво, вона зрадить Бога. Якщо би прийшов такий час, що почало би щось сипатися, не було би священника, було би холодно, не було би світла, було би тут темно, що би ви тоді зробили? Пішли би по домівках і залишилися вдома і сказали, ну, на жаль, там холодно, я не йду, на жаль, немає священника, то не прийду на вервицю, на жаль, там тепер якийсь бардак відбувається, то я не буду йти. Але це тоді, брати і сестри, ми корисливі. Теж можна задати питання, наскільки кожному з вас залежить на парафії, залежить на храмі, залежить на цьому подвір'ї, залежить, щоб ви розвивалися, розбудовувалися, щоб це місце було щораз красивіше, щоб люди, які приходять і дивляться, їм хотілося зайти сюди і досвідчити, що тут відбувається. Що тут за люди такі, які турбуються, яким залежить, які хочуть, щоб це місце було щораз красивіше, щораз світліше, щораз тепліше. Знаєте, одним з небезпек в наших спільнотах це коли ви приходите в храм як користувачі. Ви приходите, щоб вас обслужив отець Томаш, отець Станіслав, сестри. Ви прийшли, тут все красиво поки що. І ви пішли. А чого так? Це що храм отця Томаша чи кількох людей тільки? Де ви тоді? Де ви закорінені? Де тіло Ісуса Христа? Дуже цікавий цей момент, не знаю, мені подобається. Оці каміння так прекрасно зроблені, що Павло говорить, що ми кожен є живим камнем.
Представте собі, що, не знаю, тут би були камні, які би були слабкі, або <laughs> їх вибивали би постійно, або вони би були гнилі і вважали би, що це не їхнє місце тут, цей храм би розвалився. То ми з вами теж є кожний таким каменем, в будові якою є парафія. Чи ти відчуваєш себе, що ти будуєш цю парафію, що ти молишся регулярно за отця Томаша, за сестер, що ти не тільки як корисливий одобрюєш, а це було файно, або потім як корисливий говориш, а це все так якось не файно було. Тобто це все корисливість. Коли людина лише помічає, або може навіть обмовлює, або осуджує, то а де твоя частка до того, щоби будувати? Один, наприклад, з прикладів будування спільноти – це звертатися один до одного і говорити один з одним щиро. Скажу вам, маю такий намір, щоб у всіх наших парафіях звертати на це увагу, тому що зустрічаюсь з тим, що люди це нормально, приходять до єпископа жалуватися на священника або жалуватися на сестру, жалітися на щось. А я тоді запитуюся, от тобі щось не подобається в отцеві або не подобається в сестрах. Скажи мені, скільки ти молився, молилась за отця чи за сестру? Або не подобається вам щось один в одному? Скільки ви молитеся один за одного? Що значить молитися? Мене турбує, що ця людина в якомусь не такому стані. Мені здається, що ця людина, не знаю, там грошолюбна чи корислива. Але чи ти молишся за цю людину? Чи ти постишся за цю людину? Деколись, коли хтось з вірників приходить до мене і жаліється на священника, я запитуюсь: дорогий, дорога, а скільки ти молилась за цього священника? Скільки ти ружанців помолилась? Скільки ти постилась за цього священника? А не тільки злилась на те, що він щось не так робить, не тільки злився на те, що він щось не так робить. Тобто, якщо людина, допустимо, тільки очікує, щоб священник робив щось таке, що він хоче, то який він? Корисливий. Це корислива людина.
А навіть якщо ти вважаєш, що священник щось не таке робить, молись, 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 наберися світла Духа Святого, не осуджуй, не нарікай. Ізраїль, який нарікав на Мойсея, пам'ятаєте, що було? Прийшли змії і смертельно їх жалили. Людина, яка нарікає, а не прославляє і дякує, допустимо, є за що дякувати, що маєте такого отця Томаша. Скільки років життя віддав, приїхав з іншої країни. Скільки ви дякуєте за Боже провидіння, що Він вам його дав. Скільки він вклав сюди, добре наголоси не там ставить і не знає так добре угорською. Ну що ж, треба йому це пробачити. Але скільки він вкладається, скільки він турбується, сповідає вас, відбудовує, служить, віддає своє життя, чи має джіп за джіпом міняє. Є за що дякувати. Дякуєте чи нарікаєте? Той, хто нарікає, має навернутися. Тому що якщо людина нарікає, вона впускає в серце диявола, і рано чи пізно цей диявол нищить як цю людину, так і нищить цю спільноту. Але навіть якщо тобі щось не подобається, що говорить Ісус? Молися, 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 а потім іди, скажи йому в чотири очі. І тут є наша дитячість, знаєте, тут є наша незрілість людська, християнська, що ми будемо говорити поза очами, будемо писати в Вайбері чи у Фейсбуці, декотрі люди мені пишуть по месенджеру, я навіть не знаю, щось там на священників. Я запрошую, прийдіть на єпископство. Не приходять. А тоді незрілі. Тоді це люди незрілі. Моє завдання – виховувати вас до зрілості. Прийдіть, порозмовляємо, давайте разом вервичку помолимося за такого священника. А потім я вас попрошу, давайте ви помолитеся дев'ятницю або помолитеся 40 днів помпеянську вервицю за цього священника і побачите, як Бог буде змінювати ваше серце. Давайте ви будете протягом 30 днів помічати все то добро, що він робить, і дякувати Богові, і тоді почне мінятися ваше серце. А не тільки бачити скалку в очах людини, але побачити бревно в своєму. Дуже часто та людина, яка осуджує інших, вона не бачить своїх слабкостей. Це, знаєте, такий лукавий фінт. Знаєте, в футболі є такий фінт, щоб обіграти. Людина починає осуджувати, але вона відволікає увагу від того, що відбувається в її серці, І що відбувається в її сім'ї, в її родині. Там найчастіше людина, яка осуджує і нарікає, там є проблеми, є балаган, є чим зайнятися, є чим навертатися, є в чому навертатися. А ні, людина починає помічати і відволікається. Та людина, яка осуджує, так насправді вона поневолена. Вона поневолена. Злий дух оскаржування, осудження і нарікання поневолив таку людину. І добра новина полягає в тому, що кожне місце, яке тобі не подобається, за яке ти нарікаєш, є місцем для твого навернення. І коли ти почнеш дякувати і славити, а все-таки побачиш, що твій брат, брат єпископ, брат священник, сестра або брат, сестра, які сидять з тобою поряд, ходять з тобою в одну церкву, якщо вони роблять зло, то тоді ти, брат і сестра, помазані пророчою місією. Знаєте, що то пророча місія? Вам потрібно піти з турботою і сказати: брат, ти согрішив проти мене і проти спільноти. Отак нам треба рости, брати і сестри. Рости в благодаті спочатку, в любові, в милосерді. І коли ми будемо жити в благодаті, бути один до одного вимогливими, але спочатку потрібно бути люблячими і милосердними. Спочатку потрібно бути вдячними і прославляючими. Якщо ми не вдячні за те, що маємо і не прославляємо, а ми осуджуємо, то це не від Духа Святого, а від Духа Злого. Тому що ми тоді не слухаємо, що говорить Ісус. Що говорить Ісус? Молися. Що говорить Ісус? Благословляй. Він не каже осуджуй, нарікай. Він говорить молися і благословляй. Одне з найчастіших місць, яке Ісус говорить, це не суди. Не суди. А ми судимо, бо боїмося. А що буде? Не бійся. Молися, благословляй, дякуй, довіряй, вір і трудися, вкладай, вкладай, вкладай. Бо людина, яка, наприклад, говорить мені про священника, що щось йому не подобається, я запитуюся: добре, брат, сестра, властиво, а скільки ти молишся за цю людину? Ти трудишся, вкладаєш, борешся, борешся за тіло, за організм. Скільки ти молишся? Скільки ти постишся? Ти вкладаєш? То ти тоді корисливий, ти хочеш моїми руками Щось натворити, назмінити. Так? Як маленька дитинка йде жалітися до тата, але ви не малі діти. Я хочу, щоб ви були дорослими, зрілими в Ісусі Христі, щоб були так вимогливими один до одного, але спершу до себе. І тоді, коли, допустимо, людина молиться, найчастіше люди не повертаються до мене, говорять, а щось єпископ не хоче, дайте нам другого єпископа. Знаєте, недавно були такі крики в інтернеті, дайте нам другого папу. Сьогодні папа добрий, а завтра папа недобрий. Таке, ми як маленькі діти. Одного разу до єпископа, вчора якраз мені священник один розповідав, прийшли люди і кажуть, дайте нам другого священника. Він відкрив пусту шафу і каже, будь ласка, беріть. <laughs> Сьогодні вам не подобається людям, яким не подобається, один прийде, другий, скажете, дайте нам того назад, бо другим буде той не подобатися. Де твій вклад? Де твоє будування? Де твоє дякування за те, що в тебе є? Де твоє прославляння, що ти можеш кожний день приходити сюди, тут є чисто світло, що ти можеш тут причащатися, можеш посповідатися. І це є знак, що людина доросла, що вона дякує, що вона прославляє, що вона приходить до Ісуса, вона бачить то добро, яке Бог чинить в її житті, в його житті, і думає про те, як будувати, як вкладатися, не як брати. Коли людина наставлена на те, щоб обдаровувати, служити, Бог завжди дає в повноті. Я настільки часто це досвідчую, що коли моя ціль не в тому, щоб брати, моя ціль в тому, щоб давати і служити, а Бог постійно знає те, що мені потрібно, і дає, і більше, ніж мені потрібно. І я задоволений і дуже задоволений, але не зосереджуюсь на тому, щоб брати. Цього просімо від Духа Святого, щоби навчив нас дивитися на світ, на Ісуса, на церкву один на одного, не як на то, що ви мені довжні, що ви мені маєте дати, Корисливо. Але як на те, чим я можу обдарувати вас собою. І тоді, коли ви будете приходити сюди, от я можу обдарувати цим, я можу закристи, я можу цвітами, я можу ружанчиком обдарувати, помолитися за спільноту, я можу попоститися, я можу прийняти місію пророчу, сказати братові і сестрі після молитви, що брат, сестра, ти згрішив, згрішила, мене турбує те, що ти не ходиш, мене турбує те, що я бачу, що ти п'яний ходиш, матюкаєшся, мене це турбує, але після молитви. І тоді ми дивимося на те, як ми можемо вкладати. І коли ми з вами виростемо в таку спільноту зрілих в Ісусі Христі, це буде переворот, брати і сестри, це буде велика радість і слава, присутність слави Божої. Нехай Дух Святий нас до цього провадить, нехай це символ сьогоднішнього Хреста, який відреставрований, буде символом реставрації, відбудови вашої внутрішньої присутності Духа Святого, вашого внутрішнього храма, вашої парафії. Про це просимо Тебе, Духу Святий. Амінь.